За мої кілька років практики репетитором, що я зрозуміла про те, коли людина не може вивчити, як здавалося, іноземну мову. Це стосується як і моїх колишніх учнів, так і мене, коли я вже хотіла вивчити щось іще, окрім англійської, ну, хоча б підтягнути свою німецьку, то це, якщо вам здається, що вам не виходить вивчити мову, в основному це тому, що ви не маєте справжньої потреби цю мову використовувати. Наприклад, коли я кожного разу, коли я намагаюся знову почати вивчати німецьку, щоб підтягнути трохи граматику, ліпше там розуміння, то завжди скочується до того, що я все одно дивлюся новини англійською, тому що це те, до чого я звикла. Це в мене все відбувається на автоматі. І так само, коли я мала учнів, був такий випадок, коли в мене був дорослий учень, він казав, що йому англійська потрібна для листування з клієнтами, і скільки місяців він до мене ходив, скільки разів я просила принести мені роздруківки цих імейлів, жодного разу цього не відбулося. І в результаті питалося, що я маю робити з людиною, незрозуміло. Так само, коли людина вивчає іноземну мову, потім їде у країну, де ця мова використовується, і намагається практикуватися, але всі переходять з нею в розмові на англійську. Так, в мене одна знайома з екс колишнього Твіттера каже, що вона так знає, намагається вчити італійську, ну, але от кожного разу, вона коли в Італії подорожує, то дуже легко італійці переходять з нею на англійську. Я кажу, ну, в такому випадку хіба можна казати, що sorry, no English. І, ну, найлегше так робити, звичайно, коли англійська не є твоєю рідною мовою і в тебе дуже очевидний акцент. Але це загальновідоме таке, загальновідома проблема. У Франції так само, що якщо нейтіви чують, підвернулася нога. Нейтіви чують, що ти говориш з акцентом, що ти іноземець, вони одразу переходять на англійську і не хочуть намагатися тебе зрозуміти. В якихось країнах легше, в якихось важче, складніше знайти собі цю мовну практику. Але загалом завжди все зводиться до потреби, наскільки ця потреба є нагальною, наскільки легко доступна альтернатива. Так само кожен раз, коли я мала учнів дітей, я їм казала: дивися мультик англійською. Мені дитина каже: ну навіщо, в мене є дубляж. Ну і все, тема закрита.